Хочеться також поговорити і про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, а саме знайшли інформацію з приводу того, що а, наразі військові в Криму все більше починають побоюватися атак Збройних сил України на військові частини. Бачимо, що дійсно там останнім часом досить часто бавовнить. Ну і партизана теж дописує про те, він перебуває в складі дванадцятого зенітно-ракетного полку, повідомляє про а, начебто різку зміну в розміщенні особового складу, а також техніки. І командування в них прийняло рішення про розквартирування більшості службовців підрозділу за територією частини, і на території військової частини залишилися лише службовці, які саме несуть бойове чергування. Ну а крім цього, вся військова техніка саме дванадцятого полку, зокрема і зенітно-ракетні комплекси С чотириста, вона була переміщена в укриття та безпечні райони. Тож хотілося б почути вашу думку, невже в окупантів є передчуття павутина два точка нуль?
Ну, за павутину два точка нуль або там три нуль ми не знаємо відверто. Вона ж готується, то хай готується. Коли буде нагода, коли буде все підготовлено, тоді вона появиться. Ну, ще раз, павутина – це загальна така назва того, що нам дуже сподобалося, і те, що відбулося першого червня, ця масована атака на російські аеродроми. З приводу розосередження. В Російській Федерації вже давно стоїть це питання розосередження, коли вони розміщують свої комплекси різноманітні в полях, вони кажуть, щоб не ближче, там, здається, ніж там п'ятдесят метрів один до одного розміщувалися, але все одно наші військові знаходять такі шпаринки, коли росіяни не дотримуються цих наказів, коли вони кучненько стоять в полі і достатньо одного боєприпасу, щоб вивести з ладу декілька, три-чотири одиниці різноманітної техніки. І це дійсно впливає на нас позитивно, впливає негативно на росіян. Як росіяни цим це пояснюють, кажуть, одне з пояснень – це не відсутність дротів, якими можливо на великій відстані з'єднати ці ось комплекси, якщо вони розташовані, і це призводить до дійсно великих втрат. Ця історія про винесення російських військовослужбовців за межі військової частини означає так само спроба убезпечитися від українських атак, бо всі чудово розуміють, військова частина – це, ну, не таємний об'єкт, зрозуміло, де він знаходиться, координати, знає, де гуртожиток, і тому вночі Україна так само може атакувати і призводити до великих втрат серед російського особового складу. Тому їх виносять за межі військових частин, максимально розміщують серед цивільної забудови, там вони проживають в своїх будинках, винаймають будинки або квартири і проживають там, і таким чином намагаються мінімізувати кількість людей, які одномоментно знаходяться на території військової частини. Тобто це дійсно такі превентивні заходи.
Ну а тим часом також з'являється вже інформація з приводу того, що у Стамбулі вже завтра, двадцять третього липня, планується новий раунд перемовин російської та української делегації. Про це сьогодні вже підтвердив, так затвердив президент України Володимир Зеленський за результатами наради з секретарем Р Н Б О Рустемом Умєровим. І хочеться почути вашу думку, чи можемо ми очікувати прикладних рішень, крім подальшого погодження обмінів полоненими?
Я думаю, ні. На жаль, ні. Дивіться, логіка яка? Так, приїдуть на перемовини, так, будуть знову Вести ці перемовини знову в тому ж самому складі, та ж сама делегація, той пан Медінський, до речі, уродженець України, Черкаської області. І, до речі, що треба про нього сказати, він, як виявляється, не просто історик, він не просто, як про нього Марк Рютте сказав, ну, якогось історика відправили. Ця людина, як виявилося, входить до ближнього кола президентського оточення, до доньки, до старшої доньки Путіна, такої собі Тихонової, а, як називають, здається, Тихоновський круг, отак його називають. І він один з тих небагатьох, хто може похизуватися можливістю особистого доступу до тіла Путіна і спілкування з ним. Тому бачимо, що, в принципі, він може ретранслювати ідеї особисто безпосередньо від Путіна і безпосередньо до нього. Але по факту, я думаю, коли ця зустріч відбудеться, там не буде нічого нового. Полонені, обмін, так, це, я сподіваюся, буде, хоча б там декілька десятків наших хлопців та дівчат можна буде повернути з російського полону, але поки тривають бойові дії, поки у Російської Федерації є прогнозовані перспективи на фронтах, я впевнений, що вони ні про що домовлятися з Україною не будуть. Знову наступ, знову викачування нам ультиматумів на тему чотири регіони, НАТО нет, там, що там ще нейтральний статус, бази НАТО прочі в такому сенсі. Тому очікувати щось проривного я от особисто нічого не очікую.
Пане Іване, знаєте, ще наостанок хочу вас запитати щодо того, що відбувається нині між Росією та Китаєм, адже нещодавно заяви певні лунали про те, що нібито Китай не хоче поразки Росії. Як варто нині Україні з цим працювати, і дипломатам нашим, зокрема? І бачимо, що від гурівців з'являється інформація, що знаходять компоненти саме китайського походження в тих самих дронах Російської Федерації. Які ваші думки з цього приводу?
Дивіться, наскільки ми знаємо, Китай прямо так от Російську Федерацію не підтримує, він не постачає ані боєприпаси, ані техніку. Ну, Китаю не цікава ця війна. Господи, наша там ця війна? Росія, Україна кудись влізли, їх це не цікавить. В них є своя історія, в них є Тайвань, який вони там планують захопити на горизонті там два рік або, може, два наступні. От вони все для цього роблять. А от те, що китайські компанії окремо без впливу з боку держави, вони самостійно постачають і комплектуючі, продають верстати, мікроелектроніку, все, все, що потрібно, вони на цьому заробляють гроші. Вони роблять величезний бізнес. Плюс сюди, на жаль, негативно працюють Сполучені Штати відмежувалися від ем, функції адміністратора. Тобто вони накладають санкції, так, вони кажуть, це робити не можна, це продавати не можна, це постачати до Росії нельзя. А хто контролює? Ніхто не контролює. Є заборона, але немає людини або організації, або країни, яка це контролює. І це, на жаль, дає стимул китайським компаніям. А, немає контролю, ми будемо продавати. Вони роблять просто на цьому величезні гроші. І це не питання в тому, що Китай ненавидить Україну, вони бажають нам смерті. Ні, вони просто на цьому заробляють гроші. Бо завжди наводжу таку аналогію.
Не якщо, а коли у світі вибухне якась там чергова війна після закінчення нашої війни, і у України буде можливість заробити на цій війні, ми так само будемо заробляти, ми так само будемо постачати до однієї сторони сторон з конфлікту, цього конфлікту, або там до обох сторін одночасно якісь наші, не знаю, там продукти харчування, наприклад, наше зерно з гуманітарних потреб, але продавати кожній з сторін, або наші дрони, або якісь наші технології, і на цьому дійсно покращувати наше економічне становище. Це дуже цинічно, але по факту, по суті, всі країни так працюють.
Ну а далі, друзі, говоримо і про міжнародну арену, що відбувається там, адже, як зазначає лідер нашої країни Володимир Зеленський, наступна зустріч України та Росії в Туреччині запланована на середу, двадцять третього липня. Ну і також детальніше розглянемо це питання. В Стамбулі двадцять третього липня планується новий раунд перемовин російської та української делегації. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський за результатами наради з секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим. Зустріч з російською стороною в Туреччині планується на середу, двадцять третього липня. Далі буду цитувати. Сьогодні я обговорив із Рустемом Умєровим підготовку обміну та ще однієї зустрічі в Туреччині з російською стороною. Умєров доповів, що зустріч планується на середу, сказав Зеленський у вечірньому зверненні у понеділок. Він анонсував більше деталей у вівторок. Раніше ж, нагадаємо, одна із турецьких медіа писала з посиланням на дипломатичні джерела, що очікується, що російська та українська делегації зустрінуться в Стамбулі вже цього тижня, і було заявлено, що зустрічі можуть відбутися у середу або ж четвер. Російська пропагандистська держагенція також дописувала з посиланням на джерело, що новий раунд перемовин Києва та Москви очікується наприкінці цього тижня у Стамбулі. Пізніше ж росіяни написали, що перемовини будуть двадцять четвертого числа, проте згодом з посиланням на джерела в Туреччині ТАСС написала, що зустріч делегації Росії та України запланована на двадцять третє липня, також у Стамбульському палаці. Що ж кажуть в ем зе ес України? Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції з главою ем зе ес Франції в Києві зазначив, що Україна прагне досягнення справедливого всеосяжного миру. Відбулося два раунди, дві зустрічі в Стамбулі. Ми отримали позитивну динаміку після цих зустрічей щодо обміну полоненими. Цей процес триває. А також і в контексті інших заходів підвищення довіри. Це повернення цивільних та дітей, сказав Сибіга. Тому, за його словами, цей процес важливий і має продовжуватись. Президент Зеленський заявив, що ми готові. Україна не є перешкодою для миру. Ніколи не була і не буде. Ми наполягаємо на перемир'ї. І дуже важливо, щоб ці зустрічі в разі узгодження можливої дати були предметні, щоб інша сторона мала мандат обговорювати найголовніші питання – це закінчення війни та досягнення перемир'я, зазначив міністр.